Лікар Сергій Шпак розпочинає прийом у травмацентрі Хмельницької міської дитячої лікарні. В медичному закладі він працює вже понад 2 роки. Нещодавно з колегою, лікаркою-хірургинею Богданою Лі, повернулися зі стажування в столиці Тайваню. Впродовж місяця переймали досвід в лікарні MacKay Memorial за програмою медичного обміну. Заявки на участь подали 100 претендентів з усієї України. Важливим були знання англійської, мотивація та результати співбесіди. Обрали 6-х, і серед них двох медиків дитячої лікарні. Стажування тривало з 7 до 17 щодня.
Кожен на базі свого відділення навчався. Ми ходили кожен день в лікарню, у нас було багато курсів, були курси по невідкладній допомоги при зупинці серця, були курси до госпітальної допомоги при травмі. От, і також в мене індивідуально були курси по переломам тазу і ацетабулярної западини, і ще по корекції деформації кінцівок. Вразило дуже багато, починаючи, як перекладають пацієнта з каталочки на операційний стіл, от, і до інтраопераційних моментів, і до самої всієї загальної організації надання медичної допомоги.
Досвід тайванських фахівців – це сучасні методики з надання невідкладної та хірургічної допомоги в критичних станах. Богдана Лі з Вінниччини 2 роки працює в дитячій лікарні. Каже, системи охорони здоров'я Тайваню та України різні. Втім, чимало нових знань команда лікарні готова запроваджувати в Хмельницькому.
Як краще там зробити систему тріажу пацієнтів, коли поступають важкі пацієнти, як налагодити цю систему сортування, як зробити комфортнішим тут і швидшим перебування в приймальному відділенні, так, як швидше діагностувати, якісніше діагностувати якісь критичні стани і швидше доставляти пацієнтів з такими станами у відповідне відділення. Тобто це маленькі такі нюанси, які треба імплементувати в нашу роботу, щоб все стало ще швидше і якісніше.
Це кадри сюжету про стажування українських медиків на тайванському телебаченні. Набутими знаннями після повернення додому ділилися з хмельницькими лікарями.
В Тайвані всі лікарі володіють цими курсами по наданні невідкладної допомоги при зупинці серця. Я думаю, що це в лікарні теж в нашій потрібно увести. По ортопедії і травматології на 3 роки більше вони навчаються, чим ми.
Наша лікарня намагається робити для цього все, щоб наші маленькі пацієнти отримували такий рівень надання медичної допомоги, який є там за кордоном, в країнах Європи і так далі. Тому я думаю, що в цьому плані оцих маленьких деталей ми привезли досить багато. Один в полі ніколи не воїн, а в сфері медицини так тим більше, тому це завжди командна робота.
Тайванські лікарі продовжать програму медичного обміну для українських колег. Втім, і наш досвід, пов'язаний із війною, є для них безцінним. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.